Колеги, що запросили. Що нас чекає? Нас чекає піт, кров і сльози, але і такі зібрання далі вони відбуваються щокварталу, бачите, то все по програмі. Ну, ми там бюджет розраховуємо з консервативного сценарію. Да? Все, що зараз пораховано, закладено, враховує те, що бойові дії будуть вестися весь наступний рік. Але в той же час всі працюють, і не лише там переговорні групи, і велика система за ними для того, щоб мир настав раніше. Але якщо от що від нас залежить і від вас, да, нам здається, що це той бізнес, який в тому числі є великою опорою країни і в тому числі працює на нашу оборонку, яка захищає нас в прямому сенсі наше життя від нескінченних шахедів, дозволяє нам ставати більш продуктивними, продуктивнішими, да, і через R&D, через автоматизацію. Тому я просто скажу про те, де ми хотіли би там з вами більше співпрацювати і що для вас буде від нашої роботи. По-перше, це дерегуляція. Там є кілька напрямів. Один такий найпростіший, ми майже зараз докатали до другого читання закон, який відмінить там другий підпис в актах виконаних робіт. І я гадаю, що дуже багатьом з вас тут стане простіше робити, пропрацювати. І друге, що ми хочемо перевести дуже багато різних дозволів і все решта, що на цифровий формат, а що просто відмінити. І вже там сотню ми повідміняли. Ми від вас хочемо запитів. Да? Якщо вас щось смущає взагалі в житті, що завгодно, ви бачите, що воно ну, неефективно, дайте нам, будь ласка, запит. У нас політичної волі іноді більше, ніж запитів від бізнесу. Ми будемо дуже вдячні. Це для нас такі політичні патрони. Передавайте через асоціацію, щоб пропрацювати, що конкретно треба там в законах, постановах змінити. Також ми працюємо через платформу Пульс. Не знаю, хтось користувався з тих, хто тут є. Підніміть руки. Ну, да, десяток людей. Користуйтеся більше. Це платформа, де системно збираються відгуки від бізнесу через різні скарги, відгуки і так далі. Ми починали з рейтингу щось там в 4,5, да? Зараз там 7. Тобто ми бачимо тренди, ми їх моніторимо. Зараз там 300 тисяч відгуків чи більше. Саша Циберт, наш заступник, веде, заступник міністра, веде цю роботу. З пульсу ми збираємо і агрегуємо всі проблеми, які є, да, і потім над ними теж працюємо для того, щоб їх вирішувати. Так що користуйтеся, будь ласка. Окремо це Ринок праці. Ми хочемо його дуже сильно цифровізувати, ми хочемо його дуже сильно оновити, зробити більш гнучким, дозволити там всі можливі варіанти контрактів. Мені здається, це дуже буде до вас практичним. Ми в наступні пару тижнів подамо в Верховну Раду новий трудовий кодекс, який розробляли останні 2 роки, там 700 сторінок, тому що ми переписали його, тому що той трудовий кодекс, за яким ми зараз живемо, він розроблявся в СРСР, і там прям є посилання на це всередині. Його поправили 3000 правок за останні 30 років нашої незалежності, але він працює, як працює. І це і дозволить цифровізувати вам, наприклад, ваш документообіг, зробити більш гнучкі контракти з вашими робітниками. І загалом, нам здається, воно дозволить нам більше людей залучити в ринок праці, а додаткові руки, я впевнений, вам потрібні. Це ми робимо через цифровий компонент цієї реформи, називається платформа «Обрій», її теж Олександр веде. Буде інтегрована з порталом Дія, з сайтами роботи, з службою зайнятості і так далі. І хто готовий теж в цю реформу долучитись, будь ласка. А так ми хочемо вашої підтримки, підтримки асоціацій, ваших компаній про трудовий кодекс, да, щоб вам було не все одно, бо це буде складно провести в парламенті, але мені здається, політичний момент якраз такий і є. Окремий важливий напрям, всіх вас цікавить, це доступ до фінансування та залучення інвестицій в технологічний сектор. Цього року запустилося 6 фондів приватних інвестицій. Для України це багато. Ну, не пам'ятаю, в який рік стільки було. Двоє з них – це Flyer One і Phoenix Tech. Вони якраз в технологіях. Це в тому числі і наша робота. Да? Ми працюємо на такому бекенді. Ми штовхаємо всіх міжнародних інвестиційних інвесторів сюди інвестувати, видавати гроші не на там гранти, допомогу, а в якісь інвестиції, да, для того, щоб робити більше JV з Україною і більше прямих інвестицій з Україною. Ми будемо більше над цим працювати, тому знов-таки запит на якісь фінансові інструменти, яких вам не вистачає, чи ці фонди працюють повільно, погано і так далі. Ми великий стейкхолдер цього, да, тому що ми якби розповідаємо інвестиційним інвесторам, що їм треба тут робити. Да? Тому якщо ці фонди дуже швидко виберуть, наприклад, свої гроші, які виділили там ЄІБ чи якісь банки розвитку наших країн європейських, то я думаю, вони дадуть ще. Це буде гарна ознака того, що воно є. Для цього потрібні проекти, процедури і так далі, і знов-таки запит від бізнесу. Окремо ми будемо запускати таке масштабне страхування військових ризиків наступного року, тому якщо вам потрібно застрахувати якісь свої, ну, hard assets, да, проекти, воно буде більш доступно наступного року. І підсумовуючи, хочу подякувати вам всім за вашу роботу, за ваш внесок в макроекономічну стабільність держави. Майже 5 мільярдів доларів експорту послуг за 9 місяців цього року завдячуємо також IT-сектору. І Також для нас дуже важливо цей інноваційний компонент. Да? Нам потрібно всім, і, по-перше, і автоматизацію теж займатися всередині України, да? І думаю, ви зіграєте тут дуже велику роль і граєте вже і реіндустріалізацію, і ваші бізнеси, сподіваюсь, в цьому дуже сильно допоможуть. І так до того ж і бізнес-динамізм, да? Тобто загалом зростаючі бізнеси – це дуже важливо для нашої країни, особливо зараз. Дякую вам всім, слава Україні!